Успенівка. Лінія фронту від нього лише в тринадцяти кілометрах. До населеного пункту веде одна відносно безпечна дорога. Місцеві вимушені були прокласти її власноруч минулого року, аби не опинитися відрізаними від цивілізації.
Це саме тилова дорога життя, як ми на неї назвали.
У селі більше двадцяти вулиць. Раніше тут мешкало близько тисячі двохсот людей, нині ж їх залишається трохи більше чотирьохсот. Староста округу Олександр Репетун каже, там, де кипіло життя, тепер порожнеча.
Була школа, дитячий садочок, які в свій час потерпіли від обстрілів ворожих. Ну, незмінний остався Богдан Хмельницький, який до сих пір показує нам на схід, відкіля в нас може бути небезпека.
Олександр Репетун каже, третина домогосподарств у селі давно покинута, інші зруйновані війною. Чоловік зізнається, інколи важко відрізнити, які хати постраждали від часу, а які від російської зброї. Це будинок Лідії та Сергія Жилінських. За останні два роки їхня оселя також має сліди війни.
Ось воно стерчить. Це, вроді би, як казали нам, що ураган чи що воно.
Лідія згадує, переїхала до Сергія у це село сорок один рік тому. В Успенівці вони разом працювали на місцевих сільгосппідприємствах, ростили дітей, облаштовували хату, а обробляти город їм завжди допомагала ласточка та антикварна сівалка.
Тисячу як, дев'ятсотий десь, дореволюційна.
Сівалку виготовлено на Гуляйпільському заводі сільськогосподарських знарядь спадкоємців Крігера. Лідія згадує, придбали її понад двадцять років тому випадково. І не через історичну цінність, а щоб працювала. Та нині ж, під час війни, власники старовинної сівалки і самі живуть, ніби у минулому.
Це ж воду собираємо для стірки, для... бо в нас немає. Ощущення є, що ми живемо в ті старі часи, коли не було нічого. Що дає сил? Ну, мабуть, земля, рідна земля, на якій ми родились і тут пригодились, як кажуть. Наш край.
Ще одна місцева жителька, дев'яносто шестирічна Ганна Жовніренко. Вона прожила тут усе своє життя. Каже, і досі пам'ятає, як тут збудувався і розвивався колгосп «Україна», на якому працювало майже все село.
Усі доручали. Мати ду- робила, і батько робив, чотири тітки і чотири дядька було. О, і вони роб- робили в колгоспі всі.
Пам'ятає Ганна і як виживало село у Другій світовій війні.
У нас у хаті, у хаті е, зайшли німці, а мама теж, а я на лежанці. О. А він підійшов до мене, а мама: "Ні, дитина, дитина, дитина", йому каже. А він тоді дає мені шоколадку.
Каже, в мене таке мама, в мене, мама, в мене таке, така дитина є вдома. Руські страшніші, німці не такі.
Ще одного місцевого жителя Василя Козяріна зустрічаємо на околицях села. Чоловік розповідає легенду про те, як на цій землі виникло поселення.
Успенівка – це Усипенівка. Між двома усипальницями село заснувалось. Тут же була битва козаків і татар. Ото там поховано вісімсот татар, а п'ятсот козаків тут поховано.
Вже четвертий рік село має статус прифронтове та, попри це, продовжує жити. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Хочешь экономить свой рекламный.